Що ти робиш? Що ти, трясця твоїй матері, робиш? Ти про що? Он той капелюх тут навіщо? Ну так, для грошей. Гроші? Які гроші? Ти що городиш? Що ти тут робиш? Ну от, граю тут на вулиці. Граєш? Граєш? Що це ти тут граєш? Ну граю тут на губній гармошці, та люди мені кидають за це гроші. Вони тобі дають гроші? Вони дають тобі гроші? Гроші за те, що ти граєш на оцій от гармоніці, вони, власне, тобі дають гроші? Вони тобі платять. Ну деякі так, що в тому поганого? Що в тому поганого? Що в тому поганого, бачите, він каже? Ти сидиш тут на бруківці, дудиш через цю запльованку, а люди ще й тобі за це платять? Повірити в це не можу. Зачекай, якщо тобі не подобається, можеш не слухати, можеш нічого не платити. Не подобається? Та як мені таке може подобатись? Це найжальогідніший звук, який я коли-небудь чув. А люди тобі ще й гроші за це дають. Ну, це милосердність, знаєш, вони просто люб'язні зі мною. Милосердні? Люб'язні? Це що ти називаєш милосердністю? Були б вони милосердні, вони пустили б кулю тобі в лоба. Ось що я називаю милосердністю – позбавити тебе цих страждань. А знаєш, це дуже образливо. Еге ж, я знаю. Я образливий. Я ще який образливий. Особливо до таких смердючих бідняків, які ще й не вміють на гармоніці нормально грати. Змирися, ми живемо на одній планеті. Живемо на одній планеті? Ти зовсім здурів? Яка одна планета? Ти про що торочиш? На моїй планеті повно швидких машин, ресторанів, вихідних на Барбадосі і хорошого вина. А твоя планета – це купа шмурдяку, виючих гармошок, сморду та брудних нічліжок. Це зовсім не та сама планета, як тобі язик повернувся припустити таке. Можеш собі думати, що не одна й та сама, але одної без іншої не існувало б. Тобто одної без іншої не існувало б, ти хочеш сказати, що я від тебе залежний? Та звісно що, все твоє багатство тримається на загниваючій купі моєї бідності. І знаєш що? Одного дня корабель затріщить по швам, і ти підеш на дно разом з ним. Ти зовсім пришиблений? Який корабель? Що це ще за комуністична балачка? Ти що, комуніст? Мені покликати поліцейського? Бути комуністом, здається, не злочин, але я в будь-якому разі не комуніст. Не злочин бути комуністом? Мови нема, що це злочин, на дворі ж 89-й. А комунізм – це ворог демократії. Їх треба під замком тримати. Ну, а демократія чим краще? Чим краща демократія? Чим краща демократія, пані та панове? Демократія – це свобода думки і віри, і слова. Ось чим краща демократія. Ти деградований шматок вонючого лайна. Згинь з дороги, поки я тебе в асфальт не вкатав.
Роботу знайди і вмийся. Принизливо бути купою посліду, граючого на гармошці. Ей, ей, зачекай, зачекай но. Зачекай? Це ти до кого? Ти бачив коли-небудь таку телевізійну передачу, називається «На вулиці з Біббі»? На вулиці з Біббі? На вулиці з Біббі? А, це та, що з прихованими камерами? Еге ж, та сама. А, тільки ж не кажи, що ти Бібі Пібіс. Ні, ти справді Бібі Півіс. Та ні. Але ж міг би бути.